Ну що ж, друзі, а ми до вас повертаємось, як і обіцяли сьогодні, що буде у нас Музхаб. І Музхаб розпочинається просто тут і зараз, а я ж то перевіряю, чи чути нас на телефонній лінії. Алло, алло.
Алло, алло, так, звичайно, чути.
І оце вже добре.
Вітаю вас.
Супер, вітаннячко.
Вітанечка, з нами сьогодні на телефонній лінії LYRA. Давно ми з тобою не чулись, де ти зараз перебуваєш?
Я також вас вітаю. Я перебуваю в місті Києві. Зараз у нас пасмурна погода, трішки на дощ іде, але нічого. Все добре, головне, що спокійно.
Так, це найважливіше, щоб без тривог. Ну, в нас така ж сама історія, мені здається, то по всій території України трішки, скажімо так, пасмурно навіює якісь такі, ну, не зовсім радісні емоції, ну, але тим не менше будемо зараз це трішки виправляти, хоча насправді ми сьогодні будемо говорити про твою композицію, про прем'єру твого треку, і мені здається, десь навіть трішки воно буде допомагати, тому що трек достатньо такий, ну, для мене воно віддає такою хорошою, мабуть, ностальгією, мабуть, без плачу, але з ностальгією.
Так, таке ностальгічне.
Розповідай, будь ласка, що за композиція.
Ой, ця пісня дуже особлива. Ця пісня, знаєте, не просто спогад дитинства. Вона є діалог з собою тієї маленької дівчинки, яка всередині мене. Вона ще мріє, ще чекає. І час від часу вона мене питає, чи ще пам'ятаю я її, тому що є речі, знаєте, які не повернути, місця, що більше нам не належать, і час, який не купити.
Угу.
Але пам'ять жива. І саме в цій пісні мені захотілося дати ностальгію дитинства, щоб кожен міг згадати про своє минуле. Того, що без минулого ми не маємо своє майбутнє. І там місце, де я виросла, воно просто сьогодні окуповане. І мені захотілося поділитись цим, що, знаєте, вона в Херсонській області, село Вербень Нижньосіргозького району. Я просто туди не зможу повернутися, але серцем я там, і це відображається в пісні. Просто вірю, що колись це трапиться, і ми прийдемо, я повернуся на свій двір, своє місце, де я виросла.
Відбудеться, так.
Тому пісня, вона йде про ці спогади, щоб кожен мог згадати, в когось щасливе, в кого ні, але все одно воно є.
А от чому саме ти вирішила саме у цей час повернутися назад, глянути назад в минуле, так?
Чому раптом настала ностальгія?
Ну, тому що знаєте, зараз такий час, що треба цінувати кожен момент. І завтра може, знаєте, не наступити, а минуле, яке ми є, ми зараз, в якому я зараз теперішня, це завдяки моєму дитинству. Воно було дуже щасливим.
Угу.
І це пов'язано, знаєте, також з моїми трансформаціями, які зараз в мене відбуваються в житті. Завдяки цієї пісні я просто згадала, ким я хотіла стати, що творчість для мене дуже важлива.
Ага, ось звідки воно, так. Угу.
Тобто, напевно, я звернулася до своєї маленької дівчинки, і ця пісня мені допомогла трансформуватися, скажімо так, і зі своєю маленькою дівчинкою поговорити, того що вона є в кожного з нас, дитина мала.
Так, ми погоджуємося. Богдан, тим паче, він періодично любить звертатися до тої маленької дівчинки, яка всередині цього бородатого чоловіка.
<laughs> Яка в мені живе, так?
Так.
<laughs>
Ми добре знаємо, що в тебе, так, ти зараз із Херсонської області, родом, точніше мається на увазі, і вона, та територія є саме в окупації, якщо я не помиляюсь, вірно?
Так, все вірно.
Так, і ти мені скажи, будь ласка, от якраз запитання буде, що би ти хотіла зробити перше після деокупації?
Зараз, ви знаєте, зібратися в будинку, де ми виросли всією сім'єю, і просто, знаєте, теревені розводити, <laughs> сидіти, співати, вечеряти, просто проводити час з сім'єю, який просто безцінний.
Угу. Так, розкласти старі фотографії.
І згадувати,
Угу.
А які, скажи...
да, дивитися фотографії, як ми виросли, тому що дитинство, воно одне в нашому житті.
А от скажи, який в тебе найяскравіший такий спогад, що тобі одразу приходить на думку з дитинства, от з того рідного двора?
Ви знаєте, найяскравіший спогад це як ми з сестричкою в нашому дворі, у нас були корови, ми з нею їх доїли. Ми були такі хазяйновиті дівчата,
Угу. Правильно, господарки.
да, домогосподарки. І в нас було 4 корови, які нас дуже любили, і ми завжди їх і мили, і вичесували, ми дуже їх любили.
Доглядали. Угу. Як ляльки, мабуть.
Да.
<laughs>
<laughs> Да. Це, знаєте, були наші подруги, і члени сім'ї, тому це таке тепле, тепле, тепле всередині дитинства, ну, спогад, який ми просто там були дуже щасливі.
Угу.
От.
Це як парне молоко, теплі спогади по факту.
Ну так.
І давай трішки ще про кліп поговоримо, тому що була змога переглянути, і також будемо закликати усіх-усіх наших слухачів глянути на кліп, тому що він вийшов буквально 5 днів назад, і там дуже такий був цікавий хід. Хід був цікавий, тому що початок самого кліпу, я не буду все розповідати для того, щоб слухачі після прем'єри могли подивитися і коментувати, і лайки ставити. Тебе було звернення якраз до себе. Там таке прям, таке як фільм маленький, ціле інтро таке невеличке.
Ти цілу сцену зробила, так.
І мені цікаво, як тобі було працювати. Я дізнався, що це, здається, це не твоя дитина точно, тому що в коментарях я бачив, тобі пора завести дітей, тобі так пасує в кадрі. Як тобі було працювати? Хто це взагалі? Що це за дівчинка? Як тобі було працювати разом з нею в кадрі? Тому що це достатньо маленька дівчинка.
Ви знаєте, дівчинки – це акторка, їй 4 роки, її звати Єлизавета Дзябко, вона знімається в кіно.
Угу.
Що саме цікаве, ця ідея мені прийшла одразу, коли ми записали пісню, що я хочу в кліпі бути з маленькою я.
Дідкова, щось прізвище знайоме. Угу.
Тобто це маленька я.
Угу.
І ми навіть шукали схоже на мене дівчинку.
Угу, угу.
Але ми це дуже швидко знайшли. Ми з нею, коли були в кадрі, в нас все вийшло дуже швидко. Який такий, знаєте, як рідна споріднена душа. Що з перших дублів все записалося. Після таких моментів, де була розмова з маленькою мною, це дуже зворушило і моїх слухачів, і глядачів, і мене так само, що, знаєте, я дуже собі донечку захотіла.
Угу.
<laughs> Це правда.
Ага, ось. Значить, це правда в коментарях і писали.
Так, а тепер скажи так, чи є в тебе молодий чоловік?
Так, у мене є чоловік.
То це, можна сказати, був, так, чоловік, невеличкий натяк чоловіку вже, напевно.
Чоловік є. Щоб він коментарі почитав, так? <laughs>
Це, знаєте, ще один крок, да, скажімо так, до нашої мрії особистої, тому що ми зараз плануємо, якось все так складається цікаво.
Ну, бачиш, як гарно воно йде, ну.
Що...
От. Ну і запрошуємо, друзі, вас перейти на YouTube, ввести в пошуку LYRA трек під назвою «Минуле» і кліп подивитись, і коментарі написати. І от якраз за коментарі ще хочу поговорити, бо ти написала в коментарях прохання, пишіть, ким ви хотіли, мріяли стати в минулому. І люди, звичайно, довго не чекали і почали писати. Хтось написав, одна пані написала, що дуже хотіла бути багатою жінкою, бізнес-вумен, зайти собі в магазин і купити все, що захоче, і я потихеньку до цього йду. Інша пані написала, що мріяла в дитинстві стати вчителем, так воно і сталося. Деякі навіть пишуть, що мрії їхні, на жаль, не збудуться, бо професії трішки магічні.
Так. Але що дитиною, знаєте, можна мріяти про все, що хочеш.
Кожен по-своєму це бачить, так. Про будь-що.
Це коли ми вже дорослішаємо, то ми забуваємо про це.
А от ким ти мріяла стати в дитинстві?
Так, професія мається на увазі.
Ви знаєте, я вже здійснила свою мрію, коли я стала дорослою. Я мріяла стати співачкою.
Угу.
І це моя мрія здійснилася. Я в цій пісні закріпила її скажімо так, щоб піти далі з цим.
Угу.
І вона здійснилась там 6 років тому, хоча з дитинства я співаю. Але коли я подорослішала, я зрозуміла, що мрії не треба відкладати, і всім бажаю їх не відкладати ніколи.
Так, ми повністю погоджуємося. І останнє запитання перед прем'єрою хочеться також звернути увагу. Чомусь мені зразу в голову пройшло, я вибрав рандомну цифру, умовно, тому що зараз 25-й рік, не враховуючи будь-які обставини у плані і війну, і ковід, тут зараз воно не грає ролі. Що би ти хотіла особисто собі передати, але 5 років назад? Що би ти хотіла виправити або як би ти хотіла звернутися до себе не в такий дитячий вік, а буквально 5 років назад?
Ой, дуже цікаве питання.
Правда? Ну, щось воно в голову застрибнуло, і я вирішив поцікавитись саме тебе, тому що ти з маленькою собою поспілкувалася.
Так. Воно допоможе не лише тобі, воно допоможе і нашим слухачам, і тим людям, які тільки починають входити в цю сферу і ще не знають, з чого їм починати.
Так. І бажано, якщо змінювати, то саме зараз. Я думаю, ти вже придумала відповідь на запитання, ну або приблизно наблизилась.
Так.
Слухаємо.
Не бійся, цінуй кожен момент, обіймай тих, хто поруч. І не забувай ту дитину всередині себе, тому що вона знає, ким мріє бути насправді.
Класно, це дуже класно.
Ось так.
Ми тобі дуже дякуємо за цікаву розмову. Дякуємо, що поділилися реально своїм внутрішнім. Із задоволенням будемо чекати іще свіженьких, цікавеньких треків і прем'єр в тому числі.
А я нагадую, друзі, що з нами сьогодні на телефонній лінії з української столиці була LYRA. Дякуємо за те, що до нас завітала. Ну і чекаємо з наступними треками.
І вам дякую.
А поки минуле будемо слухати.
До прем'єри.
А я хотіла би, як у дитинстві, десь за парканом, де схований Вінстон, тебе не брати, просто ні про що, цілі 2 години, сховавшись від родини. А я хотіла б, як колись помріяти, ну просто до мура, прийти на наш двір, там усі на місцях, діти досі грають в своє доміно, але не діда, не дома, немає вже давно. Можливо, все купити, усього досягти, забити весь екран, але не знайти емоції з минулого, навіть фрагмент, тому цінуй кожен момент. Можливо, все купити, усього досягти, забити весь екран, але не знайти ті дні, що давно вже промайнули, і завтра цей день буде вже минулим. Дивлюсь в альбом, йому стільки років, на ньому вже й пили попіл, і заплющуючи очі, не стримати сліз, а от би пройти крізь час і подивитися на себе зі сторони тоді, і присісти за стіл, де всі близькі мої.
Можливо, все купити, усього досягти, забити весь екран, але не знайти емоції з минулого, навіть фрагмент, тому цінуй кожен момент. Можливо, все купити, усього досягти, забити весь екран, але не знайти ті дні, що давно вже промайнули, і завтра цей день буде вже минулим. Можливо, все купити, усього досягти, забити весь екран, але не знайти емоції з минулого, навіть фрагмент, тому цінуй кожен момент. Можливо, все купити, усього досягти, забити весь екран, але не знайти емоції з минулого, навіть фрагмент, тому цінуй кожен момент. Можливо, все купити, усього досягти, забити весь екран, але не знайти ті дні, що давно вже промайнули, і завтра цей день буде вже минулий.